Олександрійських волонтерів запросили на екскурсію до Попельнастівської громади. Перша зупинка в Червоній Кам'янці, де гостям презентував свою патріотичну програму гурт «СтепДрайв». Далі до Попельнастого. Спочатку всіх запросили до будинку культури. Секція з боксу з професійним рингом та тренером, семикратним чемпіоном Києва. Більярдна та настільний теніс, тренажерна зала, творчі хореографічні гуртки, концертна зала – все доступне для мешканців громади і безкоштовне, зауважив начальник відділу культури, туризму, молоді і спорту Попельнастівської сільради.
Ми створюємо належні умови для людей, щоб вони прийшли і відпочили, щоб вони отримали якісний культурний продукт, щоб вони мали можливість прийти в секції спортивні, з боксу, з тенісу, з футболу, ну, з дзюдо, і розвиватися як молодь, так і старше покоління, щоб вони могли прийти відпочити, потренуватися, щоб вони могли в творчі колективи прийти, позайматися для душі, самореалізуватися. Це все безкоштовно в нашій громаді. Голова об'єднаної територіальної громади Волянський Олег Володимирович наголошував на тому, що це має бути безкоштовно. Люди платять податки, вони працюють важко, вони сплачують податки. І ми, як управління, як якісний менеджмент, скеровуємо ці податки на благо нашого населення. Це наша основна задача.
І в усіх куточках Попельнастівської громади є спортивні та творчі секції. Наступна зупинка – Баптистська церква. До речі, при закладі діє реабілітаційний центр, розповів пастор.
Вона створилася в Попельнастій церква в дев'яності роки. дев'яності роки. Відбувалася, потім ми взяли це, якби цю будівлю, її реконструювали і зробили, як би сказати, церкву зробили. На зараз в церкві є ще центр, реабілітаційний центр, там, де нарко, люди, які залежні від наркотиків і алкоголю, вони там від, ну, перебувають і вони там лікуються. Ну, у, у нас ми лікуємося якби Словом Божим, молитвами. Ми, ну, я не кажу, що ми там не приймаємо лікарство, але, але більше так, і люди висвобождаються, якби стають вільними від цього. І так вони йдуть і живуть, набувають, як би сказати, такого життя, вже сім'ї в них.
Поцікавилися, чому саме Баптистська церква в екскурсійному турі.
Цей пункт є традиційним в нашому екскурсійному маршруті. У нас на території села дві церкви – православна і протестантська. Ну, це от показник того, наскільки ми як народ толерантні, наскільки різноманітні, цікаві, наскільки ми разом можемо співіснувати, доповнюючи одна, одне одного Тому що ну, тільки на стику культур, традицій може збагачуватись народ, людина сама по собі, природа сама по собі.
А далі десант до культурно-освітнього центру «Толока». Це особливий простір. До всіх оригінальних музейних експонатів, знайдених на попельнастівських теренах, можна доторкнутися. Можна почути розповідь Валерія Жванка про історичні події та їх вплив на сьогодення.
Домашні млинки кам'яні розбивають і знищують. В хаті немає нічого, людина повністю залежна і мусить ходити на роботу в колгосп. Якщо вдома є така штука, це означає, що мати, яка цілий день чи батько лопатою, мішками перевозить сотні тонн пшениці, додому приносить жменю. Засипає сюди цю жменю, а крім плити, на якій кипить просто вода, нічого немає. І ота затірка рятувала життя.
А в чому секрет успіху Попельнастівської громади та її особливість, пояснив селищний голова Олег Валянський.
Саме перше, це треба любити ту територію, на якій ти живеш. Далі команда. Без команди ти нічого реалізувати не зможеш. Треба об'єднати велику кількість людей навколо е, ну, певних твоїх бачень розвитку цієї території. От в мене з цього і почалося. Тому Попельнасте саме віддалений населений пункт був, да, в дві тисячі шостому році, як прийшов. А в дві тисячі двадцятому році це вже був центр великої громади, фактично третина Олександрійського району. Тому, перш за все, починати з команди і далі крок за кроком, як ставиш мету і досягаєш її. І саме основне, щоб твої кроки були зрозумілі народу, що він це робить правильно і це робить на благо, і саме це буде сприйнято людьми, що в нас найбільша кількість е, одноосібників. Ви це знаєте, да? Це там більше чотирьохсот людей, які е, одноосібно обробляють свою землю. Е, це говорить про те, що Попельнаста ніколи не е, знала, знаєте, кріпацтва, і завжди люди не боялися брати на себе е, відповідальність. Тому ось я взагалі вважаю, що тип саме от фермерського, дрібного такого землекористування, оце повинна бути основа е, всієї, будемо так казати, там, е, земельної політики в Україні.
Тож Попельнасте – це про свободу, про згуртованість, толерантність та відповідальність. Саме таке враження від екскурсійного туру волонтерів з Олександрії. До речі, всі вони переселенці, зокрема з Донеччини.
Добре було показано, що як люди гуртуються разом, як вони займаються будь-якою справою, і в них це, ну, добре виходить. Тому Враження, звісно, іменно от тут, приїхавши сюди, навіть зі своєї, ну, з Донеччини, да? То есть тут люди зовсім по-другому відносяться до згуртованості, тобто працюють разом. В своїй громаді треба піднімати людей в хорошому смислі слова, щоб згуртовувалися в, от в такі центри, центри там, да, тому що, ну, не треба сидіти вдома, треба щось, щось робити, щось воно і для дітей буде більше пользи, і люди будуть, ну, ділом зайняті, і все буде якось, ми будемо розвиватися, розвиватися і культурно, і розуміти, ну, свої, ну, свою страну, в конце концов. Ми от сюди приїхали, багато чого, я родився в Україні, я всю життя прожив в Україні, а я багато чого сьогодні почув вперше.
І останній пункт екскурсійного туру – водоспад на річці Омельник, місцева пам'ятка, колишня каменоломня висотою три метри.